Всім привіт! З вами канал wassagtvickie99. Тут ми вчимо німецьку з самого початку. Слова, про які ми не знали, що вони німецькі. Наша мова має багато запозичених слів, але чи знаєш ти, які з них мають німецьке походження? Інколи слова потрібно поділити на частинки, щоб зрозуміти логіку їхнього утворення. Найвідоміше слово – це Butterbrot. Це німецьке слово Butter – масло, Brot – хліб, Butterbrot. Так ми часто кажемо і в українській мові. Eis – Berg, Eis – лід, Berg – гора, получився айсберг. Слово бакенбарди. Backen – це щоки, Bart – борода, Backenbart. Бухгалтер походить від німецького слова Buch – книжка, halten – тримати, der Buchhalter. Усім нам відомий бурштин німецькою буде Bernstein. Bern – горіти, згорілий, Stein – камінь. Наступне слово абзац. Ab – це як відстань, а Satz – це речення, тобто речення на якійсь відстані. Абзац. Найнеочікуваніше слово в цьому списку – це слово маршрутка. Від німецького слова марш як шлях і route теж як шлях. Маршрут. К. Феєрверк походить також від німецького слова Feuer – вогонь, Werk – робота. Feuerwerk у них, а феєрверк у нас. Також є слова, які навіть не потрібно ділити на частинки, але походження у них все одно німецьке. Це такі слова, як дах, фарба, ліхтар, куля від слова Kugel, фах, майстер, краватка, шухляда, але німецькою вона буде Schublade, die Schublade. Тренуйся щодня, а якщо хочеш почати навчання в інтенсивній формі, заповнюй заявку на нашому сайті erfolg_schule.com.ua або в інстаграмі. Усі посилання під відео.